Друзі, привіт! двадцять восьме січня. У нас знову сало, шинка. А знову копчимо м'ясо. Хтось сміявся з мене, що йоу, Коля, ти стільки м'яса жреш. А, на, а по тобі не видно. Де мені не видно. Що типу маленькі. А м'ясо їж часто. <laughs> Якщо я тримаю свині, <laughs> тварини, значить люблю м'ясо, ні? Це логічно. У нас болото трошки потеплішало. Таке собі погодка. Пташки наші, сіра куропатка. Ось. Поразу так співають, кличуть друг друга і приходять поруч тут в полі, дикі, і друг друга кличуть. Да. Як мене дістав цей бардак, доски, стара черепиця. Нікому не цікаво така черепиця, що я зняв з хати. Мені не нравиться, бо є оцей мох. Два рази помив, а так нормально. І да, тяжка. двісті квадратів, чотири тони. Ось тут я ззаду хати роблю цей вольєр. Знов сирена. Кацапи ніяк не успокоюються. Тут у мене теж болото, я хочу зробити ці ворота, а тут нереально працювати. Тут просто все болото. В основному забор, ну, ворота зроблю і цей загород загорожений буду, цей город ось, точніше. Загородив ось так. Там ворота вхідні, щоб заїхати. Тут будуть ці дорпери мої. То барахло має взяти звідти, тут тимчасово там. І ось так все загорожено заборчиком до кінця.
Ось так все загорожено по кругу. Пів гектара загородив. Тут будуть дорпери. Йдемо подивимося на м'ясо. Ось прицепчик, що я робив. Вже є десь рік, думаю, як я почав його робити. Приблизно. Сидить на вулиці. Нічого ніде не ржавіє. Це я собі зробив для себе. Проблем немає жодних. Вообще. Ноль внимания на вологу. Що тут з м'ясом? Димок іде. Ось так. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі, ставимо лайки. До слідущого відео. А ми працюємо.